Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія місто Івано-Франківськ Міні-Агро. Ось сьогодні в нас прийшла фура. Прийшли довгоочікувані Оріони модифікації РФ з примусовою гідравлікою вниз. 24-ки, 40-вочки. Також прийшли соліси, дві штучки 50. І також у нас сьогодні відгрузочка Оріона GD 404 з кабіною. Дана модель у нас коштує 9200. Кому потрібна будь-яка техніка, навісне обладнання, звертайтеся в компанію місто Івано-Франківськ, компанію Міні-Агро місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Будемо раді вас бачити. Або замовляйте по номеру телефону, який ви бачите в себе на екрані. Розгрузимо. Розгрузимо фуру, ще більш детальніше вам покажу, що прийшло. Всім дякую за увагу, гарного дня!